Четвер, 11 грудня, в ефірі новини на 11-му, у студії Еліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску розкажемо про таке. Двоє загиблих, 10 поранених, в тому числі дитина. Моторошна ДТП на трасі Дніпро-П'ятихатки.
Двоє чоловіків, водій та пасажир, загинули на місці. Тіло одного з них довелося звільняти за допомогою спецінструмента.
Бездоріжжям під прицілами дронів раз на тиждень до жителів прифронтових громад мчить соціальний автобус. В один із рейсів вирушили і кореспонденти 11-го.
Це дуже зручно і дуже, вообще, дуже-дуже зручно. Поїхати в лікарню, поїхати у банк, купити щось, тому що не все є в селі, що можна докупитися.
Дивом вижила папуга Дуся, талісман станції техобслуговування, яку знищив російський ракетний удар, оговтується після атаки. Історію пташки, що повстала з попелу, розкажемо.
Клетка вот здесь вот стояла, вы понимаете?
Клітка стояла ось тут. Саме через це вікно її зачепила ударна хвиля.
Трагічна звістка з Павлоградського району. У лікарні померла 41-річна жінка, поранена внаслідок ворожого обстрілу Межиріцької громади, який стався в ніч на понеділок. Потерпіла отримала 90% опіків тіла. Лікарі боролися за її життя декілька днів, однак травми виявилися надто важкими. А на Нікопольщині ледь не цілодобово лунає попередження про загрозу обстрілів. Людей просять пильнувати, перебувати в укриттях. За добу в районі двоє поранених. Це чоловік та жінка, вони лікуватимуться вдома. Росіяни били з важкої артилерії, FPV-дронами, скидали боєприпаси з БПЛА. Пошкоджені приватні оселі та інфраструктурні об'єкти. Ворог скерував також безпілотники і по Криворізькому району та Синельниківщині. Сталася пожежа на території фермерського господарства. А далі про ситуацію в інших регіонах України. Дві людини загинули, ще двоє поранені на Сумщині. У Великописарівській громаді росіяни скинули авіабомбу на крамницю. Продавчиня та місцева мешканка отримали травми, несумісні із життям. Їхні тіла деблокували з-під завалів. Через ворожі удари зайнялась двоповерхова нежитлова будівля. Під вогнем окупантів опинилась і Харківщина. Одна людина поранена. FPV-дроном росіяни поцілили по селу Новоплатонівка. Чоловіка ушпиталили. 4 каби окупанти скерували по Золочівській громаді. Поцілили по лісосмузі. Безпілотниками вдарили по сільськогосподарському підприємству у Куп'янському районі. Горіли дві майстерні. Площа пожежі близько 1500 квадратних метрів.
Минулося без загиблих та поранених. І внаслідок нічної атаки росіян по об'єктах енергетики у Кременчуцькому районі Полтавщини виникли масштабні пожежі. Через прямі влучання та падіння уламків полум'я охопило кілька об'єктів. Частину осередків займання вдалося ліквідувати упродовж ночі, а зранку надзвичайники приборкали і решту пожеж.
Росіяни били по об'єктам енергетики, відбулися прямі влучання та падіння уламків на об'єктах енергетики в Кременчуцькому районі. Завдяки роботі ППО вдалося уникнути більш масштабних наслідків, проте атака для нас зовсім не безболісна. Масштаби і збитки, звісно, зараз з'ясовуємо і оцінюємо. На кількох об'єктах виникли пожежі, зокрема було пошкоджено технологічне обладнання. Але, на щастя, і це головне, люди не постраждали.
Лобове зіткнення із шкільним автобусом. Смертельна автотроща на Дніпропетровщині. Двоє загиблих і аж 10 поранених, серед них дитина. ДТП сталося сьогодні зранку на трасі поблизу села Саксагань Кам'янського району. За даними поліції, водій «Фольксваген» вилетів на зустрічну смугу, де буквально протаранив шкільний автобус. Не розрахував з обгоном чи побачити зустрічку завадив сильний туман. На місці аварії працював наш Владислав Авдієнко. Подробиці далі.
Багато людей загинуло.
Лобове зіткнення зі шкільним автобусом. Направду моторошне ДТП сталося близько 8 ранку. Ось тут, на цьому місці, посеред траси, біля села Саксагань у Кам'янському районі. Це перші світлини жахливих наслідків аварії. Двоє загиблих лежать на дорозі. Серед поранених 14-річна дитина. За даними поліції, ймовірний винуватець ДТП – 29-річний водій Volkswagen Транспортер, який виїхав на зустрічну і буквально протаранив шкільний автобус.
За попередньою інформацією, водій автомобіля Volkswagen 96-го року народження виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення з шкільним автобусом ЗАЗ.
Внаслідок удару лоб Volkswagen геть зім'яло. Двоє чоловіків, водій та пасажир, загинули на місці.
У нас двоє загиблих, якого одного з чоловіків наші рятувальники деблокували з автомобіля.
Загалом у автотрощі постраждали 10 людей. На щастя, у шкільному автобусі на момент зіткнення перебувала лише одна дитина. Це не був шкільний рейс, кажуть у поліції.
Автобус рухався в напрямку ліцею і віз персонал вказаного ліцею, водій та 9 пасажирів, серед яких неповнолітня особа. В автобусі всі особи отримали тілесні ушкодження, більшість із них легкі тілесні ушкодження і один чоловік тілесні ушкодження середньої тяжкості.
Життю 14-річної дівчинки попередньо нічого не загрожує.
У дівчинки 2011 року народження травми, забій м'яких тканин обличчя.
Решта 9 поранених – дорослі. Це персонал місцевого ліцею, яких автобус віз на роботу. Більшість з них отримали легкі травми, лише один чоловік у стані середньої тяжкості. Чому водій «Фольксваген» не розрахував із обгоном? А може, просто не бачив зустрічку? Чи був за кермом тверезим? Що саме спричинило смертельну аварію, нині доведеться з'ясовувати слідчим. Додам, що на ранкових відео з місця події видно доволі сильний туман. За даними гідрометцентру, видимість у нашій області могла подекуди складати усього 200-500 метрів. Про небезпеку синоптики попереджали напередодні.
У нічні і вранішні часи на території Дніпропетровської області відмічався туман з видимістю від 200 до 500 метрів. На даний час він зберігається ще місцями, це схід і південний захід нашої області. Але вже штормового попередження на завтра про тумани ми не даємо. Завтра дощ, в субота, неділя теж дощ з мокрим снігом. На дорогах буде така некомфортна ситуація. Це каша десь може підмерзнути.
Отож, водії, будьте максимально обережні на дорогах, особливо на трасах, де усього по одній смузі в кожному напрямку і є необхідність обгону. Владислав Авдієнко, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
А у Дніпрі зіштовхнулись дві іномарки. Одну від потужного удару винесло аж на газон, іншу – на зустрічну смугу. ДТП сталося на набережній Заводській. Момент зіткнення потрапив на камеру відеоспостереження. Попередньо постраждала одна людина. Усі деталі аварії з'ясовують правоохоронці. А вони замість закупівель броні для танків виводили гроші у тінь. Антикорупційні органи України викрили злочинну схему керівництва оборонного підприємства, яка діяла на Дніпропетровщині та Запоріжжі. Слідчі встановили, що у 2022 році підозрювані підписали угоду на придбання комплектуючих за втричі завищеними цінами. Різницю, а саме це 102 мільйони гривень, привласнили. Фігуранти – це комерційний директор держпідприємства, його колишній керівник, який вже перебуває під вартою за виробництвом бракованих снарядів, та власник підрядної фірми. Їм загрожує до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. У лікарню, крамницю чи аптеку раз на тиждень, і то під прицілом ворожих дронів. Жителі прифронтових сіл Дніпропетровщини, де вже геть нічого не працює, їздять по ліки та харчі до сусідніх населених пунктів. І єдиний спосіб дістатись туди – соціальний автобус гуманітарної місії «Проліска». Спецтранспорт возить людей безкоштовно, втім, треба записатись заздалегідь. Пасажири вже охрестили ці маршрути дорогами життя. В один із рейсів вирушила і наша Вікторія Вахрушина.
Бувало таке, що ховаєшся від дронів. Ти його бачиш, і десь в посадку заїжджаєш, щоб він за ветки тебе, ну це FPV без оптоволокна. А якщо оптоволокно, то я не знаю, де від нього тікати.
Водій Андрій розповідає, саме так під постійною небезпекою обстрілів часто доводиться добиратися до людей, які потребують допомоги.
Дорог взагалі немає. Добираєшся 10 кілометрів, їдеш по півгодини, а то може бути більше. Дуже поганий стан доріг, але людям потрібна допомога, і тому соціальний транспорт як-небудь добирається до них.
Соціальний маршрут курсує вже понад місяць Межівською та Миколаївською громадами на Дніпропетровщині. У населених пунктах наразі залишається зо 1500 людей, які не виїхали та виживають під постійними ворожими обстрілами.
Ідея таких соціальних маршрутів надати людям доступ до соціальних послуг. Тобто ми маршрути відкриваємо в самих віддалених прифронтових громадах, які повністю ізольовані від центрів громади, від таких міст, як Шахтарське, наприклад, де є все, є аптеки, є лікарні, є магазини.
Людей забирають із сіл Новотроїцьке, Всесвятське, Преображенка, Запоріжжя та Миколаївське за запитом.
В банк з ділами справитися, з метою такою ми їдемо. Ну і щоб і назад же приїхати. Справимося з ділами і назад. Обично в банк. В банк треба зараз. Почта у нас то їздить, ну ненадіжно, ми перейшли на банковську систему. Поїдемо, пенсію знімемо.
Мені треба ліки купити, аналізи до лабораторії здати. Ми приблизно два рази на місяць користуємося.
Одна із зупинок соціального маршруту сьогодні – це село Преображенка на Синельниківщині. Населений пункт входить до переліку тих, в яких буквально на початку листопада оголосили про примусову евакуацію родин з дітьми. Через активні бойові дії місцеві мешканці тут втратили транспортне сполучення, і з цим зараз допомагають благодійники.
Людмила живе у селі разом з двома доньками та онуком та вже думає про евакуацію, бо розповідає, тут небезпечно, а крамниці та аптеки не працюють. А собі і дитині треба брати їжу, ліки. Тому сьогодні поїхала вперше соціальним транспортом.
Взагалі дуже-дуже зручно поїхати в лікарню, поїхати у банк, купити щось, тому що не все є в селі, що можна докупитися. Дякувати, ну, що хоч один раз і то. Слава Богу, що це є маршрут, тому що нема чим їхати взагалі. Хоч один раз поїхати і то стараюся справитися за всі ці діла.
Найтяжче пенсіонерам, розповідає 68-річна пані Галина, жінка із Новотроїцького. Бідкається, виїхати їй немає куди, от і доводиться виживати.
А куди мені їхати? Я сама одиночка, куди? Хто мене візьме? За 2000 пенсію нічого не зробиш.
Так би 8 тисяч, так друге діло, пішла в якусь комнатку, наняла б, там за 100 рублів, за 200 платила б на місяць чи що. Ну, а де його діться? Ну куди? Вже б тут доживай і все. Що буде, то буде.
Про соціальний маршрут жінка дізналася у сільраді. Каже, це виручає, бо дістатися до найближчого магазину та аптеки самотужки важко.
Третій раз їздю. То в лікарство купляю, то іще що. Так, таке. Хліб то нам привозять з сільсовета. А так я ковбаски треба взяти. Світанок закрили, нема нічого. Так я то вирішила їхати. Замечательно. З удовольствием раді, що такі маршрути.
Дорогою соцтранспорт забирає пані Людмилу. Для неї це єдиний спосіб з'їздити в банк та аптеку. У її рідному селі Васильківське, окрім відсутності транспорту, канонад вибухів, бувають ще й часті перебої з електроенергією.
Більше в нас одгуки б'ють там, де ми чуємо. А так, щоб масово били нас, поки не б'ють. Ну, це, правда, в нас двоє суток світа не було.
Таких маршрутів нині тільки по Дніпропетровщині, розповідають волонтери, 37.
Ну, соціальні маршрути у нас курсують ще з 22-го року. На сьогоднішній день їх по Україні майже 200. По Дніпропетровській області станом на сьогодні у нас курсує 37 маршрутів, але це не все. У нас в планах відкривати іще в двох громадах.
Втім, поки такий соцтранспорт курсує прифронтовими громадами лише раз на тиждень.
Маршрут у нас курсує щочетверга. Якщо ми будемо розуміти, що є спрос і за один маршрут неможливо всіх провести, то ми зможемо зробити його два рази на тиждень. Оскільки є великі проблеми з зв'язком та з інтернетом в громаді, то люди повинні приходити до старости та записуватись у неї на маршрут.
Попри розбиті дороги, постійні обстріли та відсутність зв'язку цього автобусу раз на тиждень з нетерпінням чекають люди, бо для них у прифронтових селах це не просто маршрут. Це дорога до лікаря, до банку, до життя, яке вони намагаються зберегти попри війну.
Поки будемо сидіти тут до останнього, а там видно буде.
Пока будем сидеть до последнего, там видно будет, что будет до межевой будут доходить, там, если наступать дальше, конечно.
Якщо до Межової доходитимуть, то звичайно будемо їхати. Найбільше вже б хотілося, щоб війна закінчилася.
Чтобы война закончилась.
Щоб кончилась війна, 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 щоб кончилась. Це саме головне. Не били, не бомбили і людей, щоб не убивали дітей, старих людей. Саме головне, це, щоб закінчилася війна оця.
Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
І до уваги пасажирів. Сьогодні ввечері у Дніпрі змінять рух трамваї номер 1. З 21:30 у напрямку від Університету науки і технологій до залізничного вокзалу вагони прямуватимуть за маршрутом номер 7. Це пов'язано з проведенням ремонту трамвайної колії по проспекту Дмитра Яворницького, а саме на ділянці між вулицями Павла Скоропадського та Мостової.
Дніпровський «Фенікс» – папуга, що протягом 20 років була талісманом СТО, дивом вціліла після російського удару 1 грудня. Того дня ворог вгатив балістикою по середмістю Дніпра, загинули люди. Сервіс, де жила пташка, геть потрощило, а замерзлу і налякану Дусю, так звуть пернату, знайшли серед уламків скла і пошматованих меблів. Як нині почувається папуга, хто прихистив Дусю і чому її тепер кличуть Феніксом, розкаже Олександр Гладиш.
Вот такая Дуся, пережившая прилет от братского народа.
Ось така Дуся, яка пережила приліт від братського народу. 20 років жила, так би мовити, горя не знала.
20 лет жила, как говорится, горя не знала.
А зараз ось прихистили пташку у себе вдома.
Дуся дивом вціліла після російської атаки. Папуга була талісманом на СТО протягом двох десятків років. Зустрічала співробітників та клієнтів, сідала на плече, могла навіть привітатися. Аж поки 1 грудня поруч із сервісом, де жив птах, ворог не вдарив «Іскандером». Того дня загинула працівниця СТО. Колеги досі не можуть оговтатися від болісної втрати. Коли побачили, що Дуся відбулась хіба переляком та кількома пір'їнками, з'явилась хоч якась надія.
Клетка вот здесь вот стояла, вы понимаете? Ну вот через это окно ее там
Клітка стояла ось тут. Саме через це вікно її зачепила ударна хвиля.
кинуло.
Враховуйте, що багато речей вже встигли винести.
С учетом того, что тут уже многое вынесли.
Налякану папугу знайшли серед вибитих вікон та розтрощених меблів. Дуся була шокована і голосно кричала.
Видите, холодно ей сейчас, мерзнет она сейчас.
Бачите, їй холодно, вона мерзне, але зараз ми завантажимо її у машину.
Но сейчас мы ее погрузим в машину.
Відновити майстерню на цьому місці неможливо. Нині працівники СТО збирають вцілілі речі, а Дусю прихистив один з співвласників сервісу Вадим.
Представьте себе, вынесли ее в этой клетке на улицу.
Уявіть, винесли її у клітці на вулицю, а у мене єдиного була машина, куди пташку разом з вольєром можна було завантажити.
А у меня у единственного машина была, куда ее можно было вместе с клеткой по клетке в уголок забилась и спокойно ехала.
Сиділа дуже тихо, забилася в куточок, але їхала спокійно.
З правильним харчуванням пташка поступово відновлює сили. Щоденний раціон складається з яблук та моркви. Та більше за все птах любить увагу.
Она любит, когда я поглаживаю.
Вона любить, коли її погладжують, правда, не всім дає це робити.
Не всем, правда, дается. Это уже все на нее любовались, ухаживали ее, кормили.
Усі нею любувалися, доглядали, годували, напували.
Дуся потроху почала звикати до нового середовища, хоча вольєр полишати поки що остерігається. За цей час норовлива папуга почала більше ладнати з Вадимом. До пернатої компаньйонки почав звикати і чоловік.
Спину погладить. Раньше она этого не поощряла.
Спину погладити. Раніше вона таке не дозволяла.
Рычала так, нервничала.
Гарчала, нервувала так, а зараз ось.
Вадим дуже береже птаха, адже вірить, що історія розбитої ворогом майстерні знайде своє продовження у новому приміщенні, до якого обов'язково переїде і Дуся.
Символом будет, конечно, как пережившая вместе со всеми весь этот ужас.
Символом, звісно, буде, як та, що пережила разом з нами увесь цей жах.
Никто ж не забудет, что она была вместе со всеми.
Ніхто не забуде, що Дуся була разом із нами.
Гарне харчування та спокій. Процес реабілітації Дусі простий. Всі працівники вірять, що пташка, немов фенікс, стане символом відродження СТО. Олександр Гладуш, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
Збирають з гірлянд зоряне небо. У Дніпрі на бульварній частині вулиці Короленка почали монтувати святкову ілюмінацію. У міськсвітлі кажуть, вона працюватиме навіть під час відключень. Чи витратили на гірлянди кошти з міського бюджету та що думають дніпряни про доречність таких святкувань? У сюжеті Ілони Івченко.
Дніпро активно готується до різдвяних і новорічних свят. У місті з'являються прикрашені ялинки та ілюмінації. Одна з локацій – вулиця Короленка. Просто зараз тут монтують гірлянди. З вогників тут роблять зоряне небо. Представники комунального підприємства «Міськсвітло» Дніпровської міськради кажуть, зайвих грошей на прикраси не витрачали.
Ці гірлянди були закуплені ще до початку повномасштабної війни, і ми силами підприємства їх з минулого року відремонтували, привели до ладу і встановлюємо заново.
Загалом новорічну ілюмінацію встановлять ще у трьох локаціях – сквері Хільського на Слобожанському проспекті, вулиці Яворницького та Успенській площі. Світитимуться гірлянди навіть під час відключень.
На кожній локації буде встановлено безперебійні системи живлення. Тобто при відключенні світла по кожній локації ми будемо бачити і буде включатися альтернативне джерело живлення.
Чи доречно встановлювати ілюмінації та готуватися до свят в умовах війни і блекауту, ми запитали у дніпрян.
Для дорослих можна було і не наряджати, а для дітей хочеться, щоб було якесь свято. У мене вся родина в окупації, і рідні вони на війні, зараз батько воює, тому я, мабуть, не буду дуже там щось святкувати.
Мені не подобається, коли вкладаються кошти у фінансування роботи отих парківників, а кошти потім уходять в офшори. Оце мені не подобається. А прикрашати місто то нормально під час Нового року і навіть під час війни.
Воно горить, а вдома в людей нема світла, це погано. Ялинку ставити не буду. Просто не хочеться, настрою нема новорічного.
Ми сидимо без світла по 17 годин зараз. І оці, ну якось би можна було обійти. Я вважаю, що ці гроші на ЗСУ, на дрони.
Остаточну ілюмінацію на вулиці Короленка встановлять вже наступного тижня, кажуть у міськсвітлі. Крім того, її прикрасять новорічними фігурками і фоторамками. Ілона Івченко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі буде хмарно без опадів. Температура повітря вдень плюс 6, вночі на 1 градус прохолодніше. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити та коментуйте новини. А далі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь та до зустрічі.
До Кам'янського прибула делегація громади німецького міста-побратима Вупперталь, в складі якої представники гуманітарної організації Water for Ukraine. Гості привезли гуманітарну допомогу – пожежний автомобіль. Партнерство з німецьким містом стало можливим завдяки підписанню угоди про співпрацю, що передбачає реалізацію спільних проєктів, розвиток взаємодії громад та зміцнення європейських зв'язків. У рамках візиту гості відвідали ключові міські об'єкти, щоб оцінити потреби громади та спланувати наступні спільні проєкти.
Ми в листопаді отримали гуманітарний вантаж для наших лікарень і об'єктів соціальної сфери. І ця пожежна машина, яку ви сьогодні також для нас передали, вона буде передана для нашого управління надзвичайних ситуацій. І в сьогоднішніх умовах дійсно вона дуже необхідна для наших рятувальників.